Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час наказав Ісус своїм учням, сказав Господь своїм учням, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істину кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Це є дуже важливі слова. Коли хто хоче. Христос не говорить, всі мусять йти. Це має бути свідомий вибір людини, яка йде за Христом. І ми знаємо, що Христос йде, щоб померти на хресті. Отже, християнин – це той, який йде за Христом. Я повторюю вкотре, це не є щось номінальне. Як ми думаємо, що якщо нас охрестили, миропомазали, ми вже є християни. Це є початок. Християнин є той, який йде слідом за Христом щодня.
І то йти за Христом не означає, що от, якщо йти з Христом, за Христом, в мене має бути якісь труднощі, то якесь хибне розуміння. Йти за Христом означає жити тим словом, яке Він дає щоденно. Це постійно вмирати в виборі, тому що легше вибрати зле, легше вибрати щось нейтральне, щоб про мене не казали, не говорили, щоб ніхто не подумав, не подивився, щоб ніхто не починав зі мною сперечатися. Скажу щось таке нейтральне, ні правда, ні брехня, бо людям подобається таке чути, або людей не зачіпає. Це постійне вмирання, тому що ти мусиш сказати правду, ти не можеш змовчати на зле. Собі сказати правду. Бо хочеться так, а воно недобре. То є постійне вмирання через вибір. Це є постійно, ми скажемо, аскеза, постійно треба над собою працювати. Також сильні слова Христа, який каже, хто соромиться мене, коли Він говорить, скажімо, до групи фарисеїв, до еліт того часу, еліт релігійних, Він також говорить до кожного з нас. То не означає лише те, що от я промовчав, коли хтось там критикував церковників, чи там якийсь уклад церковний. Ні. Я думаю, що також через вчинки, через моє слово, мій вибір, я соромлюся Бога. Тому що якщо я йду за Христом і роблю щось протилежне, то означає, що я не з Ним, я Його не підтримую, не підтримую Його слова або, ми скажемо, Його доктрини. І вибираю щось протилежне, що є проти Нього. Мій вчинок де-факто стає тим, що я соромлюся Христа і Його слів. Вражає одне таке слово, тому що ми, люди, ми завжди хочемо якось злагіднити, оправдати якусь свою помилку. Ми здатні помилитися, це є нормальна річ. Дуже важливо, щоб могти або самому, або разом її виправити. Но завжди йде на збудування. Но нам не треба боятися, що от ми помилилися. Ми не є бездоганні. І для того ми є разом, щоб могти один другому допомогти в будь-якій ситуації. Але ви не раз чули, можливо, самі сказали таку фразу, ну тепер світ інакший.
То не ми. Світ інакший, обставини, отче, змінюються. Ви що, сліпі? Скільки вам років, наприклад. Я не кажу, мені так ніхто не казав, але на такому підсвідомому рівні. І тут відбувається дисонанс. Чому? Тому що світ, по суті, є той самий. То, що ми швидше їдемо, то, що ми можемо спілкуватися один з другим, що от ліки краще є, це тільки є нам на поміч. Але вибір завжди є за особою. Значить, якщо я вибрав то, що легше, і оправдовую, що тепер всі такі, то не означає, що всі такі. Я вибрав, що мені легше. Чи воно є добре, це вже інше питання. І тому, знаєте, християни скочуються, тому що немає свідомості. Свідомості того, що ми можемо стати понад тим усім. Тому християнство стає номінальне. Повдягаються, прийдуть до церкви, свічку поставлять, наприклад, побудуть, ще щось там, або щонеділі ходять, і потім кажуть, то святе за отечество. Вперед. То є дисонанс, то є хворе. Це не є несення Хреста за Христом. Це не є вмирання, це є потурання пристрастям чиїмсь і своїм, щоб зберегти свій рівень, свою позицію. Не поступити, як поступив Іван Хреститель, сказав правду цареві. Власне, і через це все є, як є. Ми скажемо, невже то вже кінець? Вже це вже є, як кажуть, дно. Ні, це можна дуже, можна сказати, легко змінити через вибір, через зміну кожного зокрема. Мене, вас, коли хто хоче. Немає такого імперативу, який каже, ти мусиш, бо інакше не то. Як важко ми сприймаємо, коли от щось потрібно, от вже в кінці кінців людина йде до церкви, треба шлюб взяти, ну ми хочемо шлюб взяти, ми ж не є якісь безбожники, чи треба там дитину похрестити, чи ще щось там. Коли починають говорити, от і з'являються тоді проблеми. Ми не можемо того знайти, ми не можемо то зробити. Є то, не то, і все, і сприймається якось все негативно. Чому? Тому що ми не дотягуємо до того, де ми маємо бути.
А це, де ми маємо бути, це є нормальне. Це не є якісь завишені норми. Власне, тому стається, як стається. І це не лише, коли ми подивимося, торкається нашої духовної частини. Адже то, що наше духовне, воно також є і нашим матеріальним, щоденним. Занапастити свою душу не лише в тому значенні, коли вживається то грецьке слово «психе», то не лише якась свідомість чи ще щось, то ціла особа. І матеріальна, і нематеріальна разом. І тому, дорогі в Христі, є дуже важливо вдуматися, включати свідомість. Мозок відповідає не лише за функції життєдіяльності і щоб не наразити себе на небезпеку, відреагувати, але щоб ми думали. Бог нас провокує до думки. Диявольське є завжди заманити. Бог ніколи не заманює, не обіцяє нам легкого нічого. Не як політики, мене виберете, я вам ту дорогу зроблю. Дороги нема, вже другі, треті вибори. Ні, Бог каже, тебе чекає то і то. Чому? Тому що ми знаємо чому. Нічого легкого не буде. Але Він також пояснює, що ти також нічого не здобудеш, бо все, що ти здобудеш, що воно вартує в кінці кінців. Або як він говорив до того чоловіка багато, якщо ти сьогодні помреш, кому воно буде? Чим воно послужить? Або ти не маєш нікого, або роздор буде між твоїми дітьми, тому що вони думають так, як ти, а не інакше. Дорогі в Христі все можна в тому, який нас скріпляє, каже апостол Павло. Все можна з Богом. Абсолютно. І знову ж таки слова, коли хто хоче. Вибір завжди за нами.